Доброго дня, шановні садівники і садівниці! Рада вітатися знову. Мене звуть Анжела, і сьогодні в нашому чарівному садику ми трішки поговоримо про клематиси, рододендрони і гортензії. А наприкінці відео я розкажу вам, яким чином можна виграти 200 бонусних гривень в подарунок від Agro-Market. Відкладайте справи і нумо дивитися. Клематиси – листопадні ліани, які мають гарну велику квітку різного забарвлення, яка буває махрова і немахрова. Не бійтеся висаджувати на своєму подвір'ї таку красу. Клематиси зазвичай не дуже вибагливі, потрібно лише не перезволожувати ґрунт і не закислювати його. Загалом найкращий ґрунт для зростання клематиса – це суглинок з додаванням дренажу, слаболужної реакції. Всю свою красу клематис розкриває саме при вертикальному озелененні, тому підв'язуйте рослину до опори в перші дні після посадки. Зауважую, що слід уважно читати опис до сорту, тому що деякі сорти клематисів потребують зимнього укриття. Також ця рослина чудово почувається в контейнері, тому її можна вирощувати і на балконі. Рододендрони бувають листопадні і вічнозелені. Початківці здебільшого обирають вічнозелені, сподіваючись, що взимку зелений кущик буде тішити око на безбарвному тлі. Але листопадні рододендрони краще переносять морози, а вічнозелені потребують теплого укриття. Особливо сорти з жовтим і насичено червоним, не малиновим забарвленням квітки. Власникам ділянок з глинистим ґрунтом, важкими суглинками ми рекомендуємо тричі подумати, чи хочуть вони займатися цією рослиною. Тепер плавно переходимо до гортензій. Як не розгубитися в такому різноманітті і обрати сорт, який більше підходить? Види, які найчастіше зустрічаються в наших садах, це плетисті, деревовидні, волотисті і великолисті. Гортензія великолиста має круглу квітучу шапочку, а волотиста витягнуту. Різниця між ними не тільки у формі суцвіть. Великолиста більш капризна, її суцвіття з'являються тільки на пагонах минулого року. І якщо вони підмерзнуть, то цвітіння відповідно не буде, тому необхідно цю гортензію вчасно вкривати перед першими заморозками. Перевага волотистої гортензії в тому, що цвітіння відбувається на пагонах поточного року, і їй не потрібне зимнє укриття. Новачкам пропоную почати з волотистої гортензії Ванила Фрейз. Вона витривала, має великі гарні суцвіття, які протягом сезону змінюють колір від ванільно-білого до рожевого. Найневибагливіші – деревовидні, вони зростають на будь-яких ґрунтах, на сонці або півтіні, практично не вражаються шкідниками, але їхні пагони потребують підтримки. Хочете деревовидну гортензію? Обирайте сорт Анабель, він не принесе вам суттєвих сюрпризів.
А наша зустріч добігає кінця. І я попрошу поставити вас вподобайку цьому відео і підписатись на наш канал. Також не буде зайвим і написати цікавий коментар під цим відео. Якщо він набере найбільшу кількість вподобайок, його автор отримає від Agro-Market 200 бонусних гривень у подарунок. Бажаю щедрої вдачі і прощаюся з вами. Пока-пока!